Роберт Кіосакі. Сучасна історія успіху. Роберт Кіосакі – автор міжнародної серії бестселерів «Багатий тато, бідний тато», інвестор і підприємець, що спеціалізується на добувній галузі та нерухомості, педагог, чиї погляди на гроші та інвестування кидають виклик загальноприйнятим стандартам. Його книга «Багатий тато, бідний тато», видана в 1997 році, стала для початкуючих інвесторів і підприємців безцінною та отримувала лідируючі позиції в рейтингу бестселерів журналу New York Times протягом 6 років. Перекладена на 46 мов і видана в 97 країнах. Серія книг «Багатий тато» була видана тиражем 26 мільйонів екземплярів в усьому світі та лідирувала в списках бестселерів в Азії, Австралії, Південній Америці, Мексиці, Південній Африці та Європі. Він практично одноосібно кинув виклик і змінив стиль фінансового мислення для десятків мільйонів людей в усьому світі. Діяльність і творчість Роберта Кіосакі пронизані гострим бажанням допомогти людям розбудити фінансового генія, що знаходиться в кожному, але який частіше за все дрімає. Роберт Тору Кіосакі народився 8 квітня 1947 року на Гавайському острові Кволо. Його батько – доктор філософії, глава урядового органу, що відповідає за освіту в штаті Гаваї, віддав сина в кращу місцеву школу, де Роберт з дитинства спілкувався з дітьми з багатих сімей. Коли Роберту було 9 років, він познайомився з батьком свого товариша Майка, в якого і почав брати уроки фінансової освіти і, за його власним визнанням, продовжував вчитися і наступні 30 років. Саме його за великий внесок у своє становлення і назве Роберт багатим татом.
Після закінчення середньої школи Роберт вирушає в Нью-Йорк, де вступає до Академії торгового флоту. Закінчивши ВНЗ в 1969 році, Кіосакі займається тією діяльністю, заради якої вступав до академії. Він влаштовується працювати на торгове судно. Після численних подорожей по світу Роберт вирішує поступити в корпус морської піхоти США. Його рішення було пов'язане з величезним бажанням змінити світ, нехай не весь, але хоч крихітну його частину. Адже на землі існує несправедливість, бідність і тиранія. З морським корпусом Кіосакі потрапляє у В'єтнам. За свою службу пілотом бойового вертольота і відданість США Роберт Кіосакі був нагороджений медаллю ВПС США. У 1975 році Кіосакі залишає службу і, бажаючи навчитися торгувати, влаштовується агентом в компанію Xerox. Але вже через 3 роки Роберт відкриває своє перше самостійне підприємство. Це була компанія по випуску нейлонових гаманців, заснована в 1977 році. Сьогодні Кіосакі визнає, що в той час, так само як і багато підприємців, здійснював традиційні помилки. Можливо, тому він пізніше написав книгу, яка мала на меті допомагати людям уникнути тих же невдач. Але його перше підприємство не було таким успішним, як йому б хотілося. Хоча за час ведення того бізнесу Роберт отримав немало знань, якими він ділиться з усіма охочими в наші дні. Зробивши початковий капітал, Кіосакі прагне правильно інвестувати свої заощадження. Наступним кроком Роберта став ліцензований випуск футболок для рокерів з відповідними символами. Ця справа стала успішною, ніж виробництво гаманців серфінгіста, як називали нейлонові гаманці. Але тенденції в музиці постійно змінюються, і важкий рок з часом втратив певну частину аудиторії. Не встигнувши своєчасно відреагувати на стрімку зміну музичної моди, Роберт Кіосакі став банкротом, що привело до втрати житла. Але причиною стало, звичайно ж, не розорення компанії. Одночасно Роберт грав на фондових ринках та інвестував в проекти, пов'язані з нерухомістю. До моменту закриття ліцензійної фірми, згідно з чутками, він заборгував банкам приблизно 85 тисяч доларів.
Хоча й цей досвід Кіосакі вважає безцінним. І сьогодні він допомагає людям уникати банкрутства та краху, вчить правильно і розумно інвестувати. Відчувши на собі наслідки деяких невірних рішень, автор повчальних книг та ігор вчить, як уникнути бідності. В результаті ряду невдач Роберт Кіосакі приходить до розуміння основних своїх помилок, усвідомлюючи, що вчинки підприємців часто ідентичні. Він вирішує відкрити освітній центр, але до цього Роберт прийшов не відразу. Спочатку Кіосакі стає ведучим семінару «Гроші та ви», де вчить, як розпоряджатися грошима. В 1984 році Роберт одружився. Його дружина, будучи досвідченим підприємцем, стала не лише супутницею життя, але й партнером по бізнесу. В 1985 році Роберт Кіосакі залишив діловий світ і заснував міжнародну освітню кампанію, яка навчала десятки тисяч студентів в усьому світі бізнесу та інвестуванню. Семінар, який вів Кіосакі зі своїми друзями, набував все більшої популярності. Поступово межі його проведення розширюються до Нової Зеландії. Стало очевидно, що це справжній успіх. Людям потрібні вчителі, які введуть їх у світ бізнесу підготовленими. Але вже в 1994 році він вирішує відійти від справ. Тепер він мультимільйонер і може дозволити собі вести такий спосіб життя, який йому хотілося б. Переставши вести семінари, Роберт Кіосакі не залишив бізнес взагалі. Він продовжив грати на фондових ринках і вкладати кошти в нерухомість. Саме тоді, маючи масу вільного часу, він і почав писати книги. З-під його пера в цей час вийшли такі бестселери, як «Багатий тато, бідний тато», «Квадрант грошового потоку», «Багатий тато. Керівництво з інвестування». У своїй першій книзі «Багатий тато, бідний тато» він розповідає про відмінності у вихованні, яке давав йому його власний батько і батько його товариша. Роберт виклав в книзі дві моделі поведінки, злив воєдино таланти обох батьків, чиї ідеї він знав з дитинства, щоб донести людям всього світу думку про те, якою має бути успішна людина і які правила інвестування.
Вирішивши зробити процес навчання фінансовому успіху наочнішим, Роберт Кіосакі розробив унікальну настільну бізнес-гру «Грошовий потік», яка навчала поводженню з грошима, тобто тому, що раніше було відомо лише багатим. Ця бізнес-гра була створена для того, щоб навчити людей тим фінансовим стратегіям, які довгі роки викладав йому його багатий тато. Тим же самим фінансовим стратегіям, які дозволили Кіосакі відійти від справ мільйонерам у віці 47 років. Зараз Роберт Кіосакі займається операціями з нерухомістю та інвестує в компанії, які знаходяться в стадії розвитку або дослідження перспективних ринків. Але справжня його любов і пристрасть все ж віддані навчанню. Він розповідає про свої помилки, про те, як стати успішним, як вчити дітей, як і куди можна вкласти гроші. Система Роберта Кіосакі. Правило перше. Ви повинні пристрасно хотіти розбагатіти. Невелике, слабеньке бажання не приведе вас до успіху. Ви повинні всієї душею зненавидіти бідність, безгрошів'я і буквально загорітися ідеєю здобути фінансову свободу. Правило друге. Ви повинні бути твердо впевнені, що гідні багатства та неодмінно досягнете його. Якщо для вас характерні думки типу «мені ніколи не розбагатіти», «я не можу дозволити собі дорогі речі», «потрібно економити» і тому подібне, ви й не розбагатієте. Щоб стати багатим, треба почати думати як багата людина, а саме «я можу робити гроші, я можу дозволити собі все, що завгодно». Правило третє. Вам необхідно позбутися страху втрати грошей. Щоб розбагатіти, потрібно постійно вкладати гроші. Лише тоді вони будуть працювати на вас. Це ризик, і на цьому шляху неминучі втрати. Більшість людей не можуть розбагатіти саме тому, що занадто важко переживають втрату грошей і бояться цього. Чи готові ви 9 разів поспіль зазнати невдачі та втратити гроші, якщо на 10-й раз виграєте, і виграш окупить всі ваші втрати? Той, хто сміливо відповідає так, має шанси на велике багатство.
Правило четверте. Вам доведеться скоротити свої витрати, відкласти купівлю предметів розкоші до кращих часів. Багата людина спочатку вкладає гроші в інвестиції, в бізнес і лише потім купує щось для себе. Більшість людей надходять саме навпаки. Купують дорогі речі, щоб виглядати багатими. Багатьом це вдається, але виглядати багатим не означає бути багатим. Якщо у вас є дорога машина, квартира, заміський будинок, але все це куплено в кредит або на останні гроші, і у вас немає вільних коштів, які працювали б на вас, то ви не багаті, а бідні. Правило п'яте. Вам треба скорочувати пасиви і нарощувати активи. Пасиви – це все те, що вимагає витрат, не приносячи жодних прибутків. Квартира, будинок, якщо ви в ньому живете, а не здаєте в оренду, машина, якщо ви не заробляєте з її допомогою грошей і тому подібне. Активи – це все те, що приносить вам гроші. Бізнес, інвестиції, нерухомість, що здається в найм і тому подібне. Якщо у вас зовсім немає активів або їх занадто мало, ви не розбагатієте. Правило шосте. Ви повинні бути готові піти з роботи за наймом і зайнятися власним бізнесом. Тільки так ви зможете створити непогані активи і заробити достатню кількість грошей для майбутніх інвестицій. Адже справжнє багатство створюється лише інвестуванням. Вас не повинна зупиняти відсутність стартового капіталу. Згадайте, що ми живемо в інформаційний вік, коли для успішного бізнесу важлива насамперед хороша ідея. Якщо ви в змозі придумати, як зробити щось хороше для великої кількості людей з мінімальними витратами і з максимальним прибутком, у вас є шанси закласти основи успішного бізнесу. Правило сьоме. Навіть якщо у вас поки зовсім мало грошей, ви повинні освоїти мистецтво інвестування. Підвищуйте свою фінансову грамотність, вивчайте всі можливі способи вкладення грошей в пайові інвестиційні фонди, в акції, банки, нерухомість, дорогоцінні метали і тому подібне.
Починайте потроху інвестувати, вчіться отримувати з цих інвестицій швидкий прибуток, наприклад, купуючи і продаючи акції. І з часом, за умови розвитку власного бізнесу, ви зможете стати досить великим інвестором, щоб продати свій бізнес, відійти від справ і жити лише на доходи від інвестицій. Ось тоді й настане для вас бажана фінансова свобода. Правило восьме. Це правило може бути найважливіше. Ви повинні дуже любити гроші. Ви повинні постійно думати про них, говорити про них, шукати нові способи їх примноження. Це повинно бути для вас цікавим, захоплюючим заняттям. Якщо вам не дуже цікаво все, що пов'язано з фінансами, шансів на справжнє велике багатство у вас небагато. В одній зі своїх книг Роберт Кіосакі зізнається, що колись хотів бути льотчиком, але бізнес, операції з нерухомістю, інвестиції і великі гроші виявилися для нього більш привабливими. А той, чиє справжнє покликання літати, не відмовиться від нього ні за які мільярди. У самих різних областях діяльності можна зустріти людей, готових займатися улюбленою справою навіть безкоштовно. І хто наважиться назвати їх нещасними, навіть якщо вони не багаті? Набути покликання вже щастя, просто у кожного воно своє. Щоб стати по-справжньому багатим, потрібно мати покликання саме до цього, як і до будь-якого в іншій справі. У книгах з фінансової грамотності багато корисних порад, які може застосувати на практиці дійсно будь-яка людина і, можливо, підвищити свій добробут. Але розбагатієте по-справжньому ви лише в тому випадку, якщо гроші воістину стануть вашим кредо. Головна ідея Роберта Кіосакі звучить так. Або ви керуєте своїми фінансами, або танцюєте під їх дудку все життя. Ви або господар грошей, або раб грошей.